І всім привіт! З вами я, Кирил дві тисячі чотирнадцять. І сьогодні у нас відео буде на українській мові. Сьогодні ми будемо іс- іслідувати острів, де є грязь. На машині B M W. B M W. І ми залазимо в машину, закриваємо друге, другий, друг, від другого лиця і їдемо. Ставте вподобайки, якщо хочете, щоб у мене всі були відео на українській мові. А ми продовжуємо. Я розігнався вже до ста сімдесяти, вже до ста п'ятдесяти. Блін, бензину мало. Треба було м- підзаправитись, заїхати. А, ні, мабуть, я не встигну. Хоча в мене вісімдесят п'ять каністр. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я продовжив рубрику реаль... Реальне... Реальне життя в симулятор автомобіля два. Ми вже під'їжджаємо к. Якщо ви зайдете в мультиплеєр, на... натисніть сюди і нача... почати, то ви заспавнитеся тут. Ми вже сюди під'їхали. Ми будемо для початку м, як його, іслідувати ось, ось тут. Так, так, так. Мені завжди було цікаво, що нахо- знаходиться на цій горі. Зараз ми біля, більше піднімемось та подивимось, який вид буде на графіці ультра. Так, так, так. Ну, мабуть, тут <clears throat> можна поставити нашу машину. Так. І можна піднятися і подивитись вид. Так, так, так. Я так бачу, тут щось типу дороги. Вау, ну так, так. Крутий вид. Ну, це ще не саме верх. Ой, там саме верх. Але вже зараз ми включимо графіку ультра і почнемо.
Вау. Вау. Ой, не туди трохи зайшов. Графіка ультра. Так, в мене трохи. Ну, добре, так то. Добре. Хороший вид. Ось там моя машина. Добре, ми поки вимикаємо із ультра на високе. А якщо туман вимкнути?
Три, три ланцюжки всього. От прямо дивіться, все пропозиції
Ого, а без туману навіть краще, ну мені такий слід.
Мало з'явитися на вихідні, так, мало з'явитись.
Права дверка.
Вони ще не
Так, добре, ми зараз будемо вже спускатись до нашої машини. <clears throat> Та, ой, м, так, так, так. М, Ми вже підходимо до машини. До машини. М, Так, ми виїжджаємо далі. Так, ну. Ми зараз їдемо в Нормандію. Нормандія можна проїхати і туди. Так, трохи перетормажимо. Ого! Ми в дерево влетіли на сто кілометрів в годину. Так, так, так. Дивимось. Треба ось так. Так, ми вже біля Нормандії і зараз трохи розгон візьмемо. Все. Ми в- біля Нормандії. Тут є ще така, м, як його, місія. Нормандія, десь ось тут. Якщо зайти в муль... ну, мультиплеєр, ось. Нормандія. Угу. Ось так проїжджаємо. Тут всякі м, павуки, наскільки помню. А, ні, це єжи. М, Військові єжи, щоб зупиняти танки. Так, так, так. А ось тут ще теж буде, тут вже буде сложніше. Зараз ми до моря під'їдемо. Гла- Головне зараз не зачепити, щоб машина не впала в воду чи. Ого. Сьогодні я вам ще покажу одну затоплену машину. УАЗ Патріот.
Ми трохи... У нас трохи носить. Ми щас, я щас подивлюсь на карті. Ми примерно десь на тому путі до той, до того ВАЗ Патріота, якого, який потонув.
Ви бачите ось ці дивовижні
Так, так, так.
ласочки, алмазні.
А ви поки напишіть в коментарях, ем, чи грали ви в цю гру, чи ні.
Абсолютно оновлена, відкривалася
Ой, ми трохи не туди поїхали.
спеціальним гвинтом, з особливою
Дивимось. Ні, ні. А, тут не глибоко було. Не глибоко. Ми заїжджаємо сюди. Хм. Странновато, що бензин ще не закінчується. Хоча ми вже довго довго їздимо на такому маленькому бензині. Мені здається, в Б М В просто, ну, розход менше, ніж в дру- в інших машинах. Наскільки пам'ятаю, в мене, ну, на інших машинах вже б, ну, закінчилось все. Там, ну. Як ви бачите, в мене зараз вісімдесят п'ять каністр. Так, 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 ми ось сюди заїжджаємо трохи. Опа. Ось, ось. Оп. Ось тут колесо від, від ВАЗ Патріота. Ось, розбита така машина. Двері розлетілися. Так, давайте, щоб ми не потонули, ось так зробимо. Тут все таке заднє. Тут міст.
Такі прекрасні, подивіться. Це Швейцарія, це оновлена технологія.
І ми зараз будемо. Блін, як мені ще тут злізти. І ми далі. Ну, ми вже ось цю частину острова трохи слідували. А мені завжди було цікаво, що знаходиться на ось цій, цій частині острова. Так, так, так. І ви, напевно, вже зрозуміли, що я хочу зробити. Їхати на ту частину острова.
Мені вже лагають. Щось, м, як його, ну, поповнить бензин, а- але в мене він ще не кінчився. Добре, зараз поїдемо туди. М, Б М В, ну, хватає сили, щоб піднятися цю гору. Так, ну ми в- а, то, тобто ми там, походу, вже були. То мені здається, то і є Нормандія. Так, здається. Ну, тільки давайте ми. Хоча ні, сюди поїдемо. Все ж таки. Краще я не буду сильно розганятись. А ні, це не Нормандія. Це там якась, ну, якась акула і пальма. Не знаю. А на цьому відео закінчено. З вами був Кир- я, Кирил дві тисячі чотирнадцять. І підписуйтесь і ставте вподобайки, якщо хочете нових відео. А я тим временем. А, то ну! Добре, всім пока-пока.